Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Сьогодні ми з вами на уроці читання будемо закріплювати звукове значення букви Ю. Уже годинник дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Підготуємо вушка та прослухаємо невеличку казочку. У країні букварії зустрілися дві букви. Ти хто? Запитує одна. Я буква Ю, велика буква. І я буква Ю, маленька буква. Бути такого не може. Це я буква Ю. Не ти, а я Ю. Не можна сваритися. Обидві ви дуже нам потрібні. Але кожна з вас повинна знати своє місце. Маленькими буквами хай пишуться звичайні слова, а великі букви стоятимуть на початку речення, в іменах, по батькові, прізвищах людей, назвах міст, сіл, вулиць. Букви так зраділи і відтоді не сваряться. Давайте ми з вами пригадаємо, з якими ще буквами ми вже познайомилися. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Ж, З, И, І, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Х, Ц, Ч, Ш, м'який знак, Ю, Я.
Давайте ми з вами спробуємо прочитати слова і розшифрувати, що ж за картинка заховалася. Давайте разом. Граю, читаю, міркую, бігаю, дякую, співаю, знаю, малюю, слухаю, пізнаю, чекаю, танцюю. Діти, що ж за картинка сховалася за словами? Спробуйте відгадати загадку. Я на кораблі служу, я з матросами дружу. Хай маленький я моряк, в морі плавати мастак. Більше знань я наберуся, справжнім моряком зроблюся. Відгадайте, як я звуся? Юнга. Давайте порахуємо, скільки букв у слові юнга. 1, 2, 3, 4. Давайте поглянемо на звукову схему до слова юнга. Скажіть, чому букви 4, а звуків 5? Буква Ю стоїть на початку слова. Отже, вона буде позначати два звуки Й, У. Тому в слові юнга 4 букви та 5 звуків.
Приготуйте вушка та зараз прослухайте пісеньку «Хто Юрасика вкусив?».
Проти сонячка квітник, тут Юрась гуляти звик. Зазирав у квітку кожну, чи тебе понюхать можна. Нюхай, нюхай, та гляди, щоб не скоїлась біді, шелестить увесь квітник. Раптом наш Юрасю крик. Ой, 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 біжить щосили, мамо, квітка укусила, мама каже, укусити аж ніяк не можуть квіти. Хто ж тоді, Юрась питає, укусив мене, не знаю, чи не можете, малята, ви Юрасеві сказати.
Ну що ж, сподіваюся, ви уважно слухали і дасте відповідь на наступні питання.
Проти сонця.
Про кого йдеться у вірші? Чому Юрасик кричав? Чому потрібно бути обережним під час того, коли ми нюхаємо квіти, розглядаємо квіти? Давайте подумаємо, а чи попереджали квіти Юрасика про небезпеку? А яка ж саме комаха вкусила хлопчика? А чи квіти мали запах? Настав час трошки перепочити. Поставте відео на паузу, виконайте рухливу вправу, попийте водички та поверніться до роботи. Зараз ми з вами попрацюємо в нашому букварику, частинка 5, сторіночка 21. Прочитаємо слова. Давайте разом.
Читаю, малюю, заважаю, граюсь, думаю, відповідаю, підказую, пишу, списую, варю, співаю, відволікаю, розповідаю, жую, слухаю. Зараз, діти, подумайте та підкресліть слова, назви дій, які ви виконуєте на уроках. Читаю. Виконуємо. Малюю, якщо це на уроках малювання. Заважаю. Граюсь. Думаю на уроках. Відповідаю. Підказую комусь. Якщо нас про це просять, то тоді добре. Якщо не просять, то тоді уважно, тихесенько слухаємо. Пишу.
Списую. Списую у когось відповіді. Щось варю. Співаю. Якщо це урок музичного мистецтва, то тоді співаємо. Відволікаю когось. Розповідаю щось. Жую. Слухаю. Попрацюємо з невеличким віршем. Ігор Січовик. Юрась рибку упіймав. Гриць картоплі накопав. Тато із кринички витягнув водички. А маленька Юля принесла цибулі, кропу і петрушки, зварить мама юшку. Давайте ми з вами дамо відповідь на наступні питання. Хто копав картоплю? Картоплю копав Гриць. Хто упіймав рибу? Рибку упіймав Юрась. А хто приніс цибулю? Маленька Юля. Зараз ми з вами на сторіночці 21 запишемо відповіді на наші запитання. Перше запитання. Хто копав картоплю? Ми з вами з'ясували, що картоплю копав Гриць. Запишемо Гриць. Хто упіймав рибку? Рибку упіймав Юрась. Хто приніс цибулю? Цибулю принесла Юля. Гриць, Юрась, Юля. Це все імена. Імена ми з вами пригадуємо, записуємо з великої букви.
Гляньте уважно на екран та скажіть, яка картинка зайва? Перед нами цукерка, Юпітер, юшка. Зайва цукерка, звісно, бо вона починається на букву С. Всі інші слова розпочинаються з букви Ю. Сьогодні ми з вами працювали з буквою Ю. Оберіть, будь ласка, персонажа, який відповідає вашому самопочуттю в кінці нашого уроку. Було складно та нічого не зрозуміло. Було більше сміху, ніж навчання. Я дуже втомився або дуже втомилася. Я з усім впорався або я з усім впоралася. І все було легко та просто. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці читання.